Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Дитячий сток". Всі речі новенькі, стокові. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Класні майки, дитячі, на різний вік підходять. Для діточок, ХБ, натуральні матеріали, фірма Primark, плаття 6-7 рочків, легінси дитячі, трикотажні, класні, і вдома, і в садочок. Все новеньке, Primark 8-9, 13-14, майка, ось такі легінси, як піжамні, так і для дому. Спайдермен, костюмчик, легінси, шапка. Ось такі шорти трикотажні. Мікі Маус 11-12 років, Дісней. Легінси 7-8 років. Лонгслів. Піжамка 13-14 років. Це Мікі Маус до комплекту, до тих шортиків, що ми дивилися з вами. Це маєчка така піжамна. Ще піжамна майка. Дитяча. Легінси. Спайдермен Марвел. Штани, легінси домашні, спортивні. Майка для сну. Футболочка базова біла. Ще. Футболка підліткова. 13-14 років. Ось такий комплектик новорічний. Така шапочка Спайдермена. Людини-павука. Футболка з динозавром. Маєчка для сну. І так на повсякден. Маєчка.
Так, для підліткова майка. Легінси 1,5-2 роки. Щенячий патруль. Дісней. Легінси. Шорти 13-14 років. Ось така кофточка. Кофта плаття на 1,5-2 роки. Жилетка 6-7 років. Примарк. Футболка. Hello Kitty. 13-14 років. Шорти. Ось така піжамка. Майка. Ну, речі всі легенькі, собівартість виходить взагалі супер. Ось панамка. Ще людина-паук і друга рукавичка. То, що ми бачили. Комплект. Піжамка. Майка. Піжама. Десь 11-12 років орієнтовно. Майка новенька. Продовжуємо перегляд. Так. Ще. Колготки дитячі. Майка. Футболка. Піжама. Майка на різний вік. Стокова нова. Так. Майка для сну. Бачите, універсальний сток є на будь-які питання, на будь-який сезон. Так, ще. Такі новорічні. Майка. Power Girl. Ну, все легеньке, все з натуральних тканин, хебешне. Ну, тобто можна продати, гарно заробити. Колготки. Дійсний. Футболка. Легінси. Десь 12-13 років. Продовжуємо.
11-12 років. Укорочені легінси. Рукавиці. Це комплект Спайдермена. Легінси. Марвел, Людина-павук. Світшот. Майка. Легінси. Майка. Лонгслів 9-10 років. Майка. 3-4 роки. Легінси. Hello Kitty. Утеплені. Колготки. Шарф. Майка для сну. Так. Ще. Футболка. Щенячий патруль. Легінси. Прикольні штани спортивні 12-14 років. Angel. Спайдермен рукавичка. Шапка. Майка. Ну, вага тут, взагалі маленька. Ціна супер. Ну, ми повністю розібрали весь мішок, кількість речей можете порахувати. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.